Виконуємо номер тисяча чотириста вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли. Завдання третє. Від різниці чисел п'ятдесят сім цілих сорок дві сотих і чотирнадцять цілих триста вісімдесят одна тисячна відняли число п'ять цілих дев'яносто одна сота. Завдання четверте. Від числа тисяча сто сорок дві цілих три десятих відняли різницю чисел сто п'ятдесят сім цілих вісім десятих і три цілих сімдесят одна сота. Приступаємо до виконання. Розставимо порядок дій. Перша дія віднімання в дужках, друга поза дужками. Виконуємо першу дію. п'ятдесят сім цілих сорок дві сотих віднімаємо чотирнадцять цілих триста вісімдесят одна тисячна. Відсутня цифра у розряді тисячних зменшуваного поставимо нуль. Виконуємо віднімання, не звертаючи увагу на коми. десять відняти один буде дев'ять, одинадцять відняти вісім буде три, три відняти три буде нуль, сім відняти чотири буде три і п'ять відняти один буде чотири. Поставимо кому під комами. Вийшло сорок три цілих тридцять дев'ять тисячних. Завдання друге. сорок три цілих тридцять дев'ять тисячних віднімемо п'ять цілих дев'яносто одну соту. Відсутня цифра у розряді тисячних від'ємника поставимо нуль. дев'ять відняти нуль буде дев'ять, три відняти один буде два, десять відняти дев'ять буде один, дванадцять відняти п'ять буде сім і три записали. Кома під комами. тридцять сім цілих сто двадцять дев'ять тисячних. Записали результат. тридцять сім цілих сто двадцять дев'ять тисячних. Завдання четверте. Перша дія віднімання в дужках, друга поза дужками. Виконуємо першу дію. сто п'ятдесят сім цілих вісім десятих віднімемо три цілих сімдесят одну соту. Відсутня цифра у розряді сотих зменшуваного поставимо нуль. Виконуємо віднімання, не звертаючи увагу на коми. десять відняти один буде дев'ять, сім відняти сім буде нуль, сім відняти три буде чотири і п'ятнадцять переписали. Поставимо кому під комами. Вийшло сто п'ятдесят чотири цілих дев'ять сотих. Завдання друге. тисяча сто сорок дві цілих три десятих віднімаємо сто п'ятдесят чотири цілих дев'ять сотих. Відсутня цифра у розряді сотих зменшуваного. Запишемо нуль.
десять відняти дев'ять буде один, два відняти нуль буде два, дванадцять відняти чотири буде вісім, тринадцять відняти п'ять буде вісім, десять відняти один буде дев'ять. І поставимо кому під комами. Вийшло дев'ятсот вісімдесят вісім цілих двадцять одна сота. Ми обчислили номер тисяча чотириста вісім, завдання третє і четверте виконано.